Beginning in January, continuing throughout the invasion, USAID providing specialized the IT and other critical infrastructure operation is more critical than ever.
Починаючи з січня і досі, ми підтримуємо Держспецзв'язку в забезпеченні стабільного зв'язку. Зараз ця допомога важлива як ніколи.
Now, as Russia has escalated its conflict against civilians, critical civilians.
Зараз, коли Росія пішла на ескалацію, і відомо, що і нею було зруйновано майже 50% енергетичної системи України.
In recent weeks, the world has watched as Russia destroying 50% Ukraine's energy sector infrastructure, devastating
Росія пішла на цю ескалацію, руйнуючи життя українців і позбавляючи їх засобів для існування, залишаючи мільйони українців у холоді цієї зими.
Ukraine in the cold and dark, as they have exited parts have been driven out by very brave Ukrainian forces from places such as Kherson, cutting all the power, light, water from those inhabitants.
Зараз це видно, коли хоробра українська армія дозволила вигнати росіян з теперішніх деокупованих територій, і зараз видно, що майже вся інфраструктура була зруйнована. Сполучені Штати Америки залишаються з Україною перед лицем цієї агресії.
Stand with Ukrainian people as you resist Russia's brutal threat.
Ми зараз стоїмо з вами. Ми будемо залишатися з вами стільки, скільки потрібно.
We know Ukraine will prevail. We are with you now.